दूषित the <laughs> Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається сьогодні з нами в молитві, Акафисту за душі померлих. Щиро прошу вас про подобання, а також про поширення нашої трансляції. Сьогоднішнього суботнього дня, а ще велика є пам'ятна субота, поминальна субота, переддень, Свята зіслання Святого Духа, тому в особливий спосіб ми сьогодні згадуємо всіх тих, хто вже за межеє цього світу, кого немає з нами. За душі молимося, за душі всіх наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів, душі вбитих за волю України і за душі терплячих чистилищів. Зупинімося на кілька секунд. І пригадаємо собі, кого ми сьогодні хочемо згадати в цій молитві Акафисту. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи. Людям час і образ кончини ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі, світла і радування. Поспіши відкрити їм обійме очі і почуй, нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Адама, опалого, і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочинем дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам, гріхи ваші. Прими їх, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, пом'яни, спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молиться за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя! Сказав колись Ісаак Сирен, серце, яке милує, щогоденно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги, всім від віку, спочилим зиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пам'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них. І очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, О найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхів всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Алелуя. Світло тихе, визволителю, всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, чується з Христа волання твоє за ворогів. Отче, відпусти їм. Ім'ям твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися отцю небесному за вічне упокоєння твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіли житейський на шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою, віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва, за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, «Алелуя». Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих, упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напомлення і покаяння, Ти Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Аллилуйя! Отче всякої утіхи! Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твої малосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних улителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаюся такої долі, і як за саму себе молюся за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них русою прохолоде наша пісня. Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертні, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою. Безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе відділи, віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любові невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова, Вселенська, безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їх гріхи. Заради вірних Твоїх, щодень і ніч до тебе взивають. Заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю, Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Приміріться з Богом, зиває апостол Павло, приміріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю твоєю, Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна година, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова сивина, є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, Де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алелуя! Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості. Гасне наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні, правиці твої. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з тобою. Поверни, Господи, померлим. Чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших. Молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю достойне їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростила і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всі, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, Ти, що у дні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників і благодійників на горди і спаси. Господи, любови невимовна, пом'яни спочили храбів твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуйя! Воскреснуть мертві, і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, не тлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас до життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру, повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, Ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесеньких ликів ангельських. ти насолоджував їх величу світил небесних, сходу й заходу, нехай же побачать вони і світло невечірнє твого божества. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Плоть і кров Царства Божого не спадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертням, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у великій красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної досвятості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої. Нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху на з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Контакт тринадцятий, молимося тричі. О, примилосерний, Отче беззначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опримилосердний, Отче безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги, Алелуя! Опримлосерний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спасерідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя! Адама, упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочинем дарувати його, просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, у безмежне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у безжественній славі Твоїй, Господи, любови невимовна, пов'яни спочили храбів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини те, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Перед завершальною молитвою ще зустановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо. tudo malévolo acabou Боже Дух, і всякої плоті ти смерть подолав і да знищив, і життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, первосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя свої поклали, вірних обієнних, міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами. Самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила, ти, типу бо єдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христи Боже наш, і тобі славу восилаємо з беззначанням Твоїм Отцем і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа. Змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм, Господи, а світловічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь щиро дякую всім вам за молитовне єднання, нехай Господь Бог прийме душі всіх померлих до Царства Небесного, а всім живим бажаю. Доброго здоров'я і гарного благословенного Божого Суботнього Дня. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. За душі мої весь засмічен.